Фокус короля Марципана. Неподалік впало кілька камінців. Мабуть, хтось необережно зачепив їх там на горі. Діти підвели голови. Справді, на самому краєчку ущелини стояли король Марципан, міністр Трюфель у своєму широкому корковому капелюсі і льодяники. Король Марципан гукнув: "Повертайтеся назад!" Петрик негайно наказав: "Біжіть через дерев'яну кладку, он до того дуба, бачите?" Діти кинулись до річки. За мить були на тому березі і сховалися у затінку розлогих віт. На галявину гордо вийшли Петрик, Пундик і Марципанка. "Навіщо ми потрібні вам?" – гукнув королю Марципану Петрик. "Я хочу, щоб усі діти, що жили разом з нами, піднялись на гору, а ти, Петрику, йшов би собі геть з країни Марципанії". "Ні, – крикнув Пундик, – ми не повернемося у ваш палац, а підемо разом з Петриком у його країну. Ми хочемо співати, танцювати і гратися". Тоді король гукнув доньці: "Марципанко, повернись, будь ласка, назад. Я все тобі прощу". "Ні, ні, ні, – тупнула ножкою королівська донька. "Спочатку ти повинен вибачитися переді мною при всіх". Марципан аж закляк. Діти побачили, що він радиться з першим і єдиним міністром Трюфелем. Потім нудотно солодко крикнув Трюфель: "Ми за мир на будь-яких умовах викликаємо на переговори Вареничка Лавреничка". Пундик здивувався, чому саме його, а не мене чи свою доньку Марципанку. Дивно. Хлопчики порадилися. "Вареничку, – вирішили вони, – нам все одно, можемо йти, піднятися на мирні переговори з Марципаном та Трюфелем. Поводься чемно, але з гідністю. Не забувай, правда на нашому боці. Все буде як треба". "Та й сорочечка моя нова на горі залишилася, – сказав Вареничок. Навіть носа чомусь задер і швидко став здиратися нагору. Невдовзі він повернувся. Малий ніс його закопилився аж до неба. "Наш король, могутній Марципан, і його вірний перший єдиний міністр Трюфель наказують вам піднятися нагору. Інакше вам буде дуже-дуже зле". "Слухай, Вареничку, – образилася Марципанка, – чому ти став говорити з нами так, ніби ти вірний служник мого тата?" "Ой, – прохопився Вареничок Лавреничок, – то вам здалося". І його ніс миттю став такий, як в інших дітей. "Давайте знову порадимося, – запропонувала Соложеничка. "Навіщо?" – здивувалися хлопчики. "Ми ні за що їм не здамося. Краще загинути у чесному бою". І вони гукнули суперникам: "Спускайтеся сюди".
Хлопчики виламали кожен собі по величезному дубцю, проте король Марципан теж не гаяв часу. Він покликав до себе кількох льодяників і віддав їм якийсь наказ. Льодяники швидко зникли з очей, а хлопчики гукали знизу, розмахуючи дубцями. Спускайтесь на чесний бій, на справедливий бій. Раптом Соложеночка знову щось побачила. Ой, нас оточують льодяники. Справді, поки діти дивилися вгору, закликаючи до чесного бою короля і його першого міністра, багацько льодяників несподівано вибігло із-за скелі. І не встигли хлопчики змахнути своїми дубцями, як вже стали бранцями короля Марципана. І полонили їх, мабуть, ті самі солдатики, чиї сліди Соложенка помітила раніше. Льоданики наставили на дітей довгі гострі списи, що втікачі могли зробити їм своїми маленькими дубцями. Лише вареничок Лавреничок раптом заскиглив. Ой, рятуйте, пане Марципане, пане Трюфелю, я ж вам вірно служив, я ж вам все-все виказував, що роблять і Пундик, і Соложенка, і Карамелька, і навіть ваша дочка Марципанка. Діти мовчки відвернулися від вареничка, а Пундик кинув йому презирливо. Ех ти, плазун. І в цю хвилину почувся голос короля Марципана. Голос був несподівано такий ласкавий, такий солоденький, що всі юні марципанці дружно глянули вгору. Любі мої дітоньки, я зовсім не збираюся брати вас у полон і саджати у шоколадну в'язницю. Якщо ви хочете піти з країни Марципанії, ідіть, я вас не затримую ні на мить. Але ж перед далекою подорожжю вам треба добряче попоїсти. Ви ж зголодніли, дітоньки мої. А подорож, мабуть, далека буде. Так, Петрику? Так, неохоче відказав Петрик. От бачите, навіть Петрик зі мною згоден, зрадів король. І я зовсім не хочу, щоб ви піднялися на гору. Бережіть сили, хай вам щастить у дорозі, а щоб ви не думали, що я жадібний, я звелів льодяникам разом з карамелькою і пиріжком принести вам вниз торбу наїдків. За скелі з'явилися ті двоє льодяників, яким король Марципан щось наказував перед цим угорі. Вони тягли велику торбу, допомагали їм Пиріжок і Карамелька. Будь ласка, їжте, попросив Пиріжок, і не думайте, що ваш король такий поганий.
Діти нишком зирнули на торбу. Їсти хотіли всім, і до того ж льодяники вже давно опустили свої гострі списи. Пундик тихенько штовхнув Петрика. Може, і справді покуштуємо? Якщо ти голодний, їж, я не стану, розсердився Петрик і додав уїдливо. Здається, ти марципанію покинув лише тому, що тебе смачними пиріжками не годували. Як хочеш, зніяковів Пундик, а я таке покуштую. Але не він перший схилився над торбинкою. Там уже порсався вареничок-лавреничок, а Карамелька пригощала Соложенку з марципанкою. Отже й справді діти зголодніли. А на горі не вгавав король Марципан. Їжте, дорогі мої, перед далекою подорожю набирайтеся сил. І ти, Марципаночку, їж, твій татусь добрий король. Якщо хочеш, можу й зараз вибачитись перед тобою. У Петрика покотилася слина по язичку. Якщо з'їм один пиріжок, нічого ж не станеться. Я теж зголоднів. І Петрик простягнув руку до торби. Може, він не такий вже й поганий, оцей король Марципан, подумав хлопчик. Петрик присів на камінь. Пиріжок був смачний. Петрик навіть не помітив, як проковтнув його і взяв ще один. Діти наввипередки тягнули рученята до великої торби. Швидко вона спорожніла. А тепер можете йти разом з Петриком, гукнув король Марципан. Але голос його вже не був такий солодкий. Тепер я спокійний за вас, дітоньки мої. Петрик здивовано глянув угору, але те, що він побачив, здивувало його ще більше. До короля Марципана біг дядечко Медяник. Він тримав у руці добрячий черпак. От він уже поруч з королем, розмахнувся. Зараз черпак опуститься на голову короля. А що тоді буде? Але Марципан обертається і люто кричить на доброго дядечка Медяника: «Зупинись, інакше я ніколи не скажу тобі, де твоя донька». Дядечко Медяник покірно опускає черпак і плентається назад під проваллям. Король Марципан знову гукає дітям, і голос у нього дуже сердитий. А тепер можете йти собі. Але діти не квапляться. Ой, щось мені спочити хочеться, раптом сказала Соложенечка і позіхнула. І травичка тут гарна, додав вареничок, і перший розлігся на землі. Ні, друзі, треба йти, твердо сказав Петрик, бо швидко настане спека. Він піднявся з каменя і зробив кілька кроків. Але якийсь тягар зненацька став натискувати йому на плечі, і він, сам того не помічаючи, тихесенько опустився просто в траву.